Всім привіт, з вами KiritoGemeTrlolo, і ми граємо Террарію. Да, ми граємо Террарію. У мене вже було три спроби записати цю дурну Террарію. І ні в какую нічого не виходило. Так, а що, тільки два можна? А ну, печалька. А тут рандомно не можна? Ну ладно, давайте забадяжимо персика собі. Я поки що граю на 1.06, але в мене є новіша версія. Хай буде волосся в нього. От таке от сиве якесь таке, не знаю. Очі хай такі будуть. Кожа чуть-чуть червоніша. От така от. І одежда. Вот рубашка. Поменше червоного. От, ніжна рубашка, це, напевно, рукави, да? А, давайте зробимо теж чуток поменше червоного. Отак от. Да, штани, капці. Ні, штани ми поміняємо все-таки. Поменше червоного, більше зеленого. От так от хай буде, в таких от він буде зелененьких штанах. От так от, все, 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 все. Создать. Звати його буде, конечно, що Кірі. То. Ні, не так, так не гарно. Кірі. То отак от буде гарно. Да, от KiritoGemeTrlolo, і ми створимо новий мир, новий світ. Він буде називатись просто World. Блін. Отак от. World. Вот. Так от, я буду грати на новішій версії, просто мені російська більше подобається, а коротше, встановлювати русифікатор на цю версію наступну мені не хочеться. На мене 1.1.2. Вот. Мені не хочеться, так що будемо грати так, а потім вже перейдемо, там, по-моєму, все зберігається. Все круто. От так от, заливання жидкостей. Це все досить довго. Вот, блін, я вже просто замахався. <gasps> Стоп, блін, я таймер не поставив. 0, 0. <coughs> Ой, я вибачаюсь. Так, вот так от. Відео не більше 15 хвилин, бо все, капець. Так, от він наш світ. Бо не приймає просто-напросто, а обрізати не хочеться. Так що от. Так що відео буде не надто довге буде. Я старатимусь час дуже аж так не гаяти. Ну, в принципі, яка різниця? Просто зніму наступну версію, наступну серію.
Так от. Треба нарубати деревця. Для початку. І зразу я не буду нічого пояснювати, я просто збудую дім. Я думаю, всі вже грали. Ну, якщо не грали, то спробуйте. Взагалі офігенна ігра. <clears throat> Ну, вона мені подобається, звичайно, Майнкрафт. Ця ігра більше хардкорна, більше вбивати всяких босів, всякої білібердені. А от Майнкрафт це більше для якихось. Ходи сюди, слізень, ти нам потрібен для факелів. А от Майнкрафт це вже більше для всяких редстоун схем. Тут нема цього всього. Так, це все знищуємо. Зразу збудуємо міні-домик і міні-общагу. Да, міні-общагу. От так от. А, тут нема такої штучки, як в новій версії. Ну ладно, я думаю, це. Так, все буде класно. Так, все, зразу дерево. Зразу дерево. От на цій площадочці я зразу на спавні зроблю і хату. Тому що далеко від спавна робити хату безсмисленно, того що ви будете вмерли, тут речі не випадають, да, це круто, випадають тільки частина монеточок. От вони отут, от в мене вже є 6 мідних. От, за них можна торгувати, торговці прийдуть, якщо у вас будуть там, наприклад, торговець там пулями, ой, торговець пулями прийде, якщо у вас будуть там мушкет, там простий торговець прийде, якщо у вас буде 100 золотих. Я зараз чуть-чуть мікрофоном по цей, можливо, щоб ліпше чути. Я надіюсь, звук з гри не задуже голосний. Так от. О, я вже бачу мідь. Відразу ж мідь, це добре. Можна зробити буде вже мідну броню. Так от. От, ходи сюди. Давай, давай, давай. О, так, давай. Ой, чого я тебе вдарити не можу? Ти що, якийсь залаганий слайм? Ну, слізень так, якщо по-російськи. Бо Україна рулить. Росія теж. Росія теж недалеко. Ну, в смысле недалеко. В смысле Росія теж рулить. Так, а от так от. Да-да-да.
Так, тут зробимо цей, щоб ми не шпортились, не. Ходи сюди. Юа. Це моя перша серія, і ми зразу вже в Ютубі. Да, от не забувайте додаватись в мою групу на YouTube. В мою групу на YouTube, того що мою групу на YouTube треба додаватись. Ой, тьфу, мою групу на YouTube. Тобто, що я таке <laughs> говорю взагалі? Я не знаю, що я говорю. Всяку біліберду говорю. У мене кресло хилтається. Напевно, через те, що в мене звідти пару шурупів повипадало, але це таке. Розвалиться, то розвалиться, нічого страшного не станеться. Так, а домик для цих гівнюків я збудую десь тут. Відразу треба наробити, я кажу, треба нарубати дофіга дерева. І тут, по-моєму, день тримає менше, ніж в Майнкрафті. От, рубаєш дерево, зразу більше слаймів. А чо ні? Можливо, я ще буду записувати летсплеї по Майнкрафту, але вже все по новій. То, що я на Ютубі, да, у мене є свій канал. От так, от, на тобі. Давай, підходь, ну чо ти? Засал. ПВП із Лілі засал. Давай, рубаємо дерево, рубаємо дерево. Я думаю, в першу чергу я збудую все-таки свій дім, а тоді вже буду общагу для цих гімнюків будувати. Ходи сюди, мені потрібен твій слизь. В цій серії я в шахту не буду йти. Ну, хіба тут мідь покопаю чуть-чуть. І нам потрібен срочно буде метал, щоб зробити наковальню, а на наковальні вже робити всі інструментики. Бо без наковальні ні в какую. Никуда и ни в какую. Так от. Да, дерево, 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 дерево. Дерево, дерево. Древесина. Нужно больше древесины. Варкрафт згадується.
Давай дерево. Все, я очистив площадку від нечисті. Від цього грязного дерева. Я думаю, відео не заблокують через те, що я обзиваю дерево. Хоча YouTube все може. Ну, я не знаю, там відео заблокують. Відео у мене було чуть-чуть, ну, не чуть-чуть, там, на пару хвилин задовге, і його заблокували. Да, його заблокували. Відео заблокували. Воно було на пару хвилин довше. А ні, в принципі, оця площадочка мені більше подобається. Я її вже навіть отак от вирівнюю, не знаю чого. Ну, я буду жити на цій площадочці. Або ні, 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 ні. У мене буде подвір'я, всяка така штучка. А тут в мене буде тимчасовий домик. Так, все, сонце заходить, сонце заходить. Будуємо коробку. Сонце заходить, будуємо коробочку. О, да. Вот вона моя коробочка. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Все, так, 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 так. Все. Треба запіляти верстак і факелів скільки можу. Ну, не більше стака, звісно, якщо вистачить. На стак. Ні, не вистачило. 9 факелів до стака не вистачило. Так, все, треба берегом. От так от. Двоє дверей. Все, от так. І от так. Зразу бадяжимо молот. От, все, у нас є молот. Тепер берегом, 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 берегом. Йдемо піляти домик от іншим гімнюкам. Спочатку я зроблю тільки два поверха, якщо... Да, спочатку зроблю тільки два поверха. Ну, навіть, ну, не знаю, скільки поверхів. Ну, наскільки дерева стане, стільки поверхів зроблю. Отак от. Домики в них будуть не дуже великі, можна сказати. Так от. От, це буде одна кімнатка. Ага, тут. А тут буде. Отак. Отак. І отак от. Все, ще одна. Надо. Динь-динь-динь-динь-динь. Динь-динь-динь-динь. Вот так от. І я думаю, на третій поверх вистачить дерева. Да, вистачить. Вистачило б на четвертий, але ж треба робити задній фон і так далі. Ну, так що дерева потрібно досить багато. Так, я це все освітлю, щоб вночі не було темно. Тут як... А ну, тихо.